Шестеро загиблих та двадцять три поранених. Зранку росіяни завдали удар по об'єкту інфраструктури Запоріжжя. На місці влучання зайнялась пожежа, яку станом на чотирнадцяту ліквідовано. Обласна влада повідомляє, що всі постраждалі отримують необхідну допомогу. Частині людей допомогли на місці, інші ж наразі перебувають у лікарні.
Всі постраждалі переважно середнього ступеню тяжкості, яким на догоспітальному етапі була надана невідкладна екстрена медична допомога. Загалом це тринадцять осіб, дві жінки та одинадцять чоловіків, переважно середнього віку. Госпіталізовано до закладу п'ять пацієнтів, це одна жінка шістдесяти двох років та чотири чоловіка. Наразі двоє з них перебувають в операційній. Це чоловік сорока чотирьох років з вогнепальним осколковим пораненням голови та кінцівок та чоловік п'ятдесяти двох років з вогнепальним осколковим пораненням голови та лицьового черепу.
Били окупанти впродовж доби і по області. одинадцять населених пунктів перебували під вогнем ворога. Лише по Таврійському та Малій Токмачці росіяни завдали п'ять авіаударів. Відомо про тринадцять зруйнованих та пошкоджених осель. Мирні жителі не постраждали.
Дев'ять обстрілів з реактивної системи залпового вогню завдано ще по чотирьох населених пунктах. вісімдесят сім артилерійських ударів прийшлось по Лобковому, Малих Щербаках, Гуляйполю, Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці, Роботиному, Малій Токмачці, Білогір'ю та Ольгівському.
Тим часом з прифронтових сіл та селищ триває евакуація. З-під ворожих обстрілів поліцейські вивезли в безпечне місце літнього чоловіка з села Гуляйпільське. шістдесятитрирічний Микола Григорович двічі був на межі смерті. Вперше пережив мінометний обстріл, коли годував сусіднього пса. Ворожий снаряд прилетів поруч з ним у кількох метрах. Тоді уламком поранило спину. Іншого разу під час артобстрілу чоловік сховався у підвалі.
Мабуть, щось підказало мені не заходити до хати, а швидко побігти до сусідського підвалу. Коли вийшов зі схованки, зрозумів, що моєї хати вже немає.
Наразі чоловіка евакуювали до Запоріжжя та поселили у гуртожиток, а невдовзі допоможуть відновити згорілі документи.